Бублик на столі візьму і до рота прикладу. Круглі губки витягай і ще трішки потримай, їх назад не опускай. П'ять разів ти повторяй. В іншу руку ти візьми, вправу цю ти повтори. Круглі губки витягай, їх назад не опускай. Круглі губки витягай, голосно звук У співай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочуть губи сильні стать. Вправу цю ти повтори. Круглі губки витягай, голосно звук У співай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочуть губи сильні стать. Приєднався ще язик. Лінуватись він не звик. Бублик оближи по колу. Вийшло в тебе, є, готово. Раз, два, три, чотири, п'ять. Наш язик хоче сильним стать. А тепер ти спробуй знову в інший бік. Тепер по колу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Язик хоче сильним стать. Знаєш, що тепер робити? Бублик на язик клади. Раз, два, три, чотири, п'ять. Язик хоче м'яким стать. Спробуй ще разок цю вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вправу будем завершать.